Вітаю! Я Безелюк Олександр Васильович, завідувач лабораторії професійного навчання. В цьому році наша лабораторія розпочала фундаментальну тему, яка має назву «Методичні основи дистанційного навчання кваліфікованих робітників у професійно-технічних навчальних закладах». Ця тема вибрана не випадково. Ми е, проаналізували причини, які е, спонукають наше, які відбуваються в нашому суспільстві, і е, побачили, що е, відбувається перехід до інноваційного суспільства, до суспільства знань. Побачили, що в Україні посилюється вплив неформальної та інформальної освіти. Ми е, констатували вихід е, технологій на новий рівень, технології стають зручними для використання. Ми е, бачимо широке розповсюдження та спрощення доступу до мережі інтернет. Це різко збільшило кількість користувачів. Дистанційна освіта має підтверджену економічну доцільність. Так, за даними порталу досіба крапка ком, у дві тисячі шістнадцятому році обсяг ринку дистанційного навчання буде складати близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Дистанційна освіта, дистанційне навчання здатно вирішити широкий спектр соціальних проблем, зокрема перепідготовку робітничих кадрів, проблеми безробіття, проблема актуальна для нас – це проблема вимушених переселенців. Дуже важливе є надання доступу до навчання людям з особливими потребами і таке інше. Все це, всі ці тенденції, вони призвели до особливої уваги до дистанційного навчання державних інститутів, зокрема і в галузі професійно-технічної освіти. Сучасні програми, засоби, а також методи роботи з інформацією, розміщеною в інтернеті, дають можливість розв'язувати педагогічні задачі по-новому, інноваційно, що сприяє формуванню майбутніх кваліфікованих робітників, умінь самостійно працювати з інформаційними потоками, аналізувати техніко-технологічні ситуації на виробництві тощо. У цьому контексті, звичайно, особливе значення має і використання систем дистанційного навчання. Вони, сучасні системи дистанційного навчання, перетворюються на великі професійні інформаційні портали. Вони забезпечують набуття майбутніми робітниками високого рівня професійних знань.
Перед нашою лабораторією стоять не тільки наукові і практичні завдання. Ми хочемо, розв'язуючи цю наукову тему, хочемо обґрунтувати правильну, коректну структуру та зміст організаційно-педагогічного забезпечення дистанційного навчання кваліфікованих робітників. Ми хочемо створити таке науково-методичне забезпечення. Ми хочемо отримати експериментально перевірені, працюючі робочі методики з проєктування дистанційних курсів, з організації самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників. Ми хочемо експериментально перевірити, опрацювати методику моніторингу і контролю успішності у дистанційному навчанні кваліфікованих робітників. Це дуже важливо в контексті сьогоднішнього дня. Ми вважаємо, що дистанційна професійна освіта має бути спрямована на урізноманітнення форм, має задовольняти індивідуальні освітні професійні потреби різних категорій слухачів, людей, які будуть брати участь у дистанційному навчанні. Ну і у підсумку це все має призвести до підвищення ефективності професійної підготовки. Це те коло завдань, які ставить наша лабораторія перед собою. Дуже дякую.